Ти скажеш, що бібліотека – це нудно? Але не у Фінляндії. У Хельсінкі бібліотеки – це живі простори для життя, творчості та досвіду. Тут можна не тільки взяти книгу, а й скористатися три де принтером, студією звукозапису, настільними іграми, чи взяти музичний інструмент собі додому безкоштовно на свою картку, чи ось пограти в нас-, в комп'ютерні ігри. Подивіться, що бібліотека може бути зовсім іншою, ніж ви звикли уявляти. Ти можеш тут прийти і собі зробити на три де принтері свій проєкт. Ось подивіться, до мене під'їжджає робот, в якого є набір книг. Він реагує на людину. От я зараз зупинилася, він повинен до мене під'їхати. Тобто він поїхав далі, тепер я підійшла, зупинилася, він на мене реагує, під'їжджає. Так, так, під'їжджає. І я ось тут можу обрати собі книгу. Але тут зараз книги запропоновані різної тематики, все фінською мовою, тому що це бібліотека Оді в місті Хельсінкі. Але якщо я піду далі, я можу піти українською мовою, чи німецькою, чи англійською, обрати собі будь-яку книгу. Зараз подивилася, мені нічого не підійшло, дякую тобі, роботе. Але дуже цікаво, дуже дітям підходить. Вони можуть бути там різнопланові, тому якщо до дитини під'їде, це буде круто, він щось обере. Але я йду до а, саме української полички, і ми бачимо різноманіття, яке багато можна обрати на будь-який смак. Ось різноманітні книги українською, яку я зараз оберу. Але що я хотіла сказати, вам не обов'язково мати все своє. Окрім книг та періодичних видань, за допомогою читацького квитка ви можете взяти на прокат такі речі, як дриль, ковзани, тенісні ракетки, пульсометр або музичні інструменти. Вибір товарів залежить від бібліотеки. Чи хочете ви працювати в групі, проводити зібрання та зустрічі, користуватися швейною машинкою або три де принтером, грати на музичному інструменті або монтувати відео, бібліотеки мають багато приміщень та обладнання, які ви можете забронювати безкоштовно або за низькою ціною в Варамо. У Оді немає відчуття, що ти щось береш у держави. Тут відчуття, що держава довіряє тобі. Це бібліотечна картка Оді. Як працює вона, як взяти книги взагалі в бібліотеці. Тут о, є одна картка Helmet, яка працює в Оді у всіх бібліотеках Хельсінкі та його регіонах. Це безкоштовна картка і вона є ключ до всього. Як взяти книгу? Самостійно, нікого не треба чіпати, ти береш будь-яку книгу з полиці, підходиш до автомата з самообслуговування, ось як я, далі прикладаєш картку Helmet, вводиш пін-код, кладеш книгу до сканера, натискаєш «Позичити». Все, ніхто нічого не перевіряє, ніхто не питає, хто ти і навіщо тобі ця книга.
Як тепер здати книгу, яку ти прочитала? Це ще простіше. Книгу не потрібно віддавати людині. У Оді є спеціальні віконця, автомати для повернення. Ось вони, так? Ти просто кладеш книгу в отвір, система сама її реєструє, сканує там код, книга їде стрічкою всередину будівлі. І все. Жодних черг, жодних пояснень. Навіть якщо бібліотека зачинена, у багатьох місцях книги можна здати двадцять чотири на сім. Що це означає? Це те, що, наприклад, я взяла бібліотеку в Оді, але не обов'язково мені її повертати саме тут. Я її можу повернути в будь-якій бібліотеці міста Гельсінкі. Дуже цікаві ось такі кімнати, це діти безкоштовно грають в ігри. А тепер момент, який мене досі дивує. Уявіть, звичайний будній вечір, середа, і під мій будинок приїжджає бібліотека. Справжній автобус, наповнений книгами. Ось він. Зараз я підходжу до цього автобуса, я знаю, що пів на четверту він завжди під'їжджає під мій будинок, під мій балкон. Так, тисну. І зараз двері автоматично відчиняються, і ми заходимо в простір, де книги і багато настільних ігор або різноманітних ігор. Подивіться, яка краса. Це не подія, це не свято, це просто розклад. Бібліотека приїжджає до тих, кому далеко йти, у кого немає часу, у кого маленькі діти. Знання не чекають, поки ти прийдеш. Вони приходять до тебе. Круто. Наступна бібліотека на Сенатській площі. Є у Фінляндії бібліотеки, які вражають не лише сенсом, а й красою. Бібліотека ось ця – це тиша, архітектура й гідність. Місце, де хочеться говорити пошепки. Не тому, що треба, а тому, що не хочеш порушувати спокій. Це нагадування про те, що люди заслуговують на красу навіть в повсякденному житті, навіть коли вона просто прийшла почитати книгу. Фінські бібліотеки – це не про те, що всі багато читають, це про довіру, про рівність, про повагу до людини. Коли держава інвестує в бібліотеки, вона інвестує не в будівлі, вона інвестує в людей. Бо іноді бібліотека – це не місце просто почитати, а місце відпочинку, затишку й турботи. Якщо вам сподобалось таке відео, якщо сподобалось про бібліотеки, тут можна розповідати годинами і дуже багато різних бібліотек. Тому лайкайте, підписуйтеся, ставте вподобайки, запитуйте в коментарях. Якщо цікаво, я можу ще зробити другу підбірку саме по бібліотеках, тому що вони різноманітні, де є ігрові майданчики, кафе, зони відпочинку. Слідкуйте і до наступної зустрічі!